Погода може не збігатися з реальним життям. Усі погодні процеси прискорені через кліматичні зміни на планеті внаслідок діяльності людини. Севастополь без опадів увесь день. Сімферополь може покрапати впродовж доби, а так без опадів. Луганськ може покрапати впродовж доби, місцями без опадів. Одеса може покрапати впродовж доби, місцями без опадів. Херсон може покрапати впродовж доби, місцями без опадів. Запоріжжя може покрапати впродовж доби, місцями без опадів. Суми. Дощі вдень, які локально можуть протриматись до кінця доби. Чернігів. Дощі прийдуть впродовж доби, не виключні грози. Донецьк може покрапати впродовж доби, місцями без опадів. Кривий Ріг може покрапати впродовж доби, місцями без опадів. Вінниця. Дощі та грози впродовж доби. Київ. Дощі прийдуть впродовж доби, не виключні грози. Харків може покрапати впродовж доби, місцями без опадів. Кременчук може покрапати впродовж доби, місцями без опадів. Тернопіль. Дощі прийдуть зранку або вдень, місцями без опадів. Львів. Ранкові дощі, які можуть триматись впродовж доби, місцями без опадів. Житомир. Локальні дощі з грозами протримаються майже до кінця доби, місцями без опадів. Полтава може покрапати впродовж доби, місцями без опадів. Кропивницький може покрапати впродовж доби, місцями без опадів. Хмельницький. Дощі прийдуть зранку або вдень, місцями без опадів. Дніпро може покрапати впродовж доби, місцями без опадів. Рівне. Ранкові дощі, які локально протримуються до вечора. Черкаси може покрапати впродовж доби, місцями без опадів. Луцьк. Ранкові дощі, які локально протримуються до вечора. Чернівці може покрапати впродовж доби, а так без опадів. Ужгород. Дощі та зливи впродовж доби, місцями без опадів. Івано-Франківськ. Ранкові дощі, які вщухнуть до обіду, місцями без опадів.